Знову в мене та сама п'ятірка мечів на важливі події. Тобто тут сто відсотків якась...
А в мене скандал на якісь важливі події.
От, да. Оце, от, оце може в мене...
Причому спричинене недовольством і недоговоренностью.
Угу. Оце може то, що в мене випадає, що нашкодить якась зустріч буде, не, ну, коротше, щоб прям шкодити, а не йти в плюс, ну, коротше.
Угу.
Що до Трампа їде Мерца, сремося ми, поясни мені, пожалуйста. <laughs> Де, де связь, понимаєш?
А може, а може, а може це то, до чого я говорив, що Трамп вилізе і буде давати нам прочуханки, як завжди.
Може, може, може.
І чим-то манипулировать.
Дуже багато у важливих подіях, дуже багато якоїсь інформації про ресурси якоїсь інформації, про потенційні якісь горизонти событий і можливості якоїсь інформації. І це просто важливі, важливі новини. Просто важливі новини. Вони без контексту добре, погано, просто в важливих новинах дофіга інфи якоїсь. Важливої інфи, якоїсь робочої інфи, давайте так. Це той випадок, коли, можливо, новини будуть висвітлювати дійсно важливу інформацію. Бо тут інформація, яка відповідає дійсності. Тому, можливо, до якихось статей найближчий тиждень треба придивитися. В них може бути зерно правди, а не тільки гучний заголовок. Тобто, якщо якесь видання там напише, що, е, я не знаю, Трамп поїхав кукухою, куре е, заборонені речовини і несе бред, і його там, я не знаю, хочуть... І взагалі він рептилоїд, то тому може бути зерно правди, понімаєте? Ну, типу, в такому ключі. Що. Знову в мене якась інформація, якісь емоційні промови е, у гарних уже новинах в бік України. Якась жінка робить якусь емоційну, інформаційну таку прям емоційно-інформаційну штуку якусь по відношенню до України. Не знаю, що доброго в тому ля-ля, але щось якось... Перспектива якась фінансова або, до речі, ти помітила, як програвся мій розклад? Пам'ятаєш, е- я говорила про, про те, ми з і Євгену випадало, що таке враження, що хтось нас гроші вкладе, чи щось подібного формату, якась така історія.
Та-та-та.
Ну, якраз же вкладення грошей в оборонку німцями, в українську оборонку. І я така, ха, програвся розклад, все, типу, бачили?
А я говорила!
Да, я говорила. От, і тут знову якісь, це, це тільки перспективи, давайте так, це тільки перспективи, але вони хоча б <clears throat> є, це якісь соціальні сподвіжки, перспективи, якихось фінансів, якихось ресурсів, якоїсь такої історії, в якихось е, варіантах напрямків. І це гарні новини, типу, що тут щось, можливо, іще хтось вкладеться в нашу оборонку.
І ще в мене випадає, що може хтось здохне.
<laughs>
Важливий, да, бо для когось, для якогось рицаря кубків прийде е, дев'ятка мечів і трійка мечів. І це у гарних новинах. Я не знаю, може там якийсь генерал, якийсь, ну, коротше, в общем, щось хтось може, то його.
Мгм.
Там же ж на Росії почали у вікно виходити. Вже вчора про якогось пс-
Ну, от, коротше, да, щось, а тут, але тут щось воно важливеньке таке. Це не рядовий якийсь менеджер середнього звена, а що та, знову, до речі, в мене якийсь іерофант падає, я не можу поняти, чи то духовник все-таки якийсь дограється, чи, ну, коротше, не, не розумію я.
Угу.
Про это же Иерофант выпал, что что-то что-то там не так.
Кирил, Кирил.
Та я вже прикалувалася, що ну може воно Кирил уже там той во і конець, і, і піде туди.
Ага.
Ну, воно мені вже не перший раз фігурує. Просто що таро, вони дуже важкі у сто, ну, точному у терм, ну, терміні, да, там на тиждень, на два, на цей.
Угу.
Але воно вже випадає не перший раз. Це вже чи другий, чи третій, коли воно мені випадає.
Бо папа свіженький. Папа свіженький, щойно поміняний.
Та папа ні, та папа хоч ні, да, давай так, цей папа хоча б не, не ну, б, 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 як людина плюс-мінус виглядає. Тут ми цього ми можемо потерпіти, а тут щось, <laughs> щось інше. Може наш Паша, може е, Кирил, или наш Паша Мерседес, там, я не знаю, задусе себе.
Кирил. Все. Я не думаю, що він зараз дуже впливовий.
Ні, ну, задуше себе.
Я, за, я голосую за Кирила.
Хорошо.
Що в нас по загрозах, любі друзі?
Вежа у нас по загрозам.
Ой.
Друзі, тихо не буде. Не буде. Не буде тихо. На жаль, ми говорили, і ще раз воно підтверджується, що червень тихим не буде.
Мгм.
М-м. Загрози король, король мечів – це військова, явна історія агресивна. Вежа – це друга історія агресивна. У мене в загрозах чомусь якісь комунікації з нашим президентом. Не у тому форматі, тут я не впевнена, що прям йому загроза. Тут скоріше загроза, бо тут у мене фігурні карти і правосуддя. Можливо, якась зустріч, вона загрозлива у форматі а, там, підписання, не домовилися, е, посварилися. От ви поняли, в такому якомусь ключі, що якась зустріч може бути як загроза випадати, як мінус, а не як плюс. Отак от я би це назвала. Тобто щось, якісь комунікації вони недоречні. В, от, вежа, вежа прям зразу, вежа прямо зразу і фронт прямо зразу, і це самі такі ключові штуки на найближчий тиждень. Причому якісь підступні удари по трійці, по трійці мечів, це цивільні, це, ну, це прям цивільні, цивільні, да, цивільні історії.
Те же карти, до речі. Вот те же тупо.
Ранені, поранені, поранені, шкода нанесена, ну, от поранені, це, ну, прям, прям отак от, прям отак от.
Тупо те ж.
А, до речі, до дітей. В тебе падали діти. У мене випадає королева Пентакли, королева жезлів.
Угу.
Жінки, діти, можливо, якісь більш уразливі, а, більш уразливі верстви населення, не знаю. Ну, щоб це не було якимись там, я не знаю, лікарнями, садками, реабілітаційними центрами, там, пологовими, от, коротше, от якась така історія.
Пологовими.
Тому що королева Пентакли, вона може говорити, наприклад, про вагітність або про потенційне материнство, або про матерів, і так в мене програється. Але, коротше, якась отака от срака саме для більше цивільної історії, вона є в загрозах. І фронт. Це також загроза, бо я так розумію, що ми будемо бачити якісь, ну, ворухання ворога і, на жаль, місцями успішні. Так, пацани, на які на Вовчанську. Пацани, що в мене випадає? У нас із-за того, що натиск по дияволу у ворога може бути набагато сильніший, він, ніж він був до того, може поступити, да, по двійці кубків передача інформації наказ на зміну оборонних позицій. Тобто цю точку ми перестаємо обороняти і відходимо на якусь а, точку там найближчу і так далі. Точку, в якій ми можемо міні- мінімізувати дев'ятку мечів. Мені не подобається тут у вашому контексті дев'ятка мечів. Тому, будь ласка, каби, дрони, скиди, які можуть потенційно вам загрожувати, а вони вам загрожують постійно, це є от прям максимально основна загроза, окрім там, да, там штурмів і цієї всієї історії. Тобто мені не подобається момент того, що може бути за, завдана шкода, да, і це більше про трьохсотих, дев'ятка мечів, вона про трьохсотих. І, і е, якась потенційна зміна локації, відхід трохи назад саме з тієї позиції, де ви. Я не знаю, умовно, там, якщо ви займаєте цю посадку, доведеться відкатитися на посадку назад. Тобто оця історія є, але вона йде через, ну, скоріше за все, наказ. Давайте так. Це не те, що е, якби це, ну, коротше, це через наказ. Тому тут така, така історія є. А Запорізький напрямок я продивлялася і загалом напрямки і для себе, і там по, по різним каналам. Запорізький напрямок активний. І, на жаль, на Запорізькому напрямку випадає те, що вони будуть туди підтягувати ресурс, вони будуть колихати Запорізький напрямок, он навіть зараз дивлюся. Вони розвідують щось на Запорізькому напрямку. У нас там та оборонна позиція, але знову дев'ятка мечів, тобто може бути багато поранених і завдання саме такої, да, в такому ключі шкоди. З їхньої сторони і по Запорізькому напрямку диявол, з їхньої сторони якась робота, яка, на жаль, може дати частковий результат. Тобто на Запорізькому напрямку може бути якийсь прорив. Він може бути не масштабний, прям супермасштабний, але просування на якісь декілька сіл може бути, причому це можуть бути ті локації, які вже були колись захоплені, з яких ми їх посунули і на які вони повернулися знову. Тобто це от якась така історія. Тому, будь ласка, майте це на увазі.